Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Вже традиційно дивимося кожного тижня підказки з Таро Ангелів для України. І сьогодні будемо шукати підказки для України на період з 15 до 21 травня. 5 основних ключових підказок, що на цей раз хочуть сказати нам ангели, про що попередити чи на чому наголосити. Вже в прогнозуванні, яке я робив по регіонах гарячих точках на цей тиждень, також прогнозування на щодень, ми з'ясували, що тиждень може бути дуже і дуже нелегким. І не лише це, і навіть пішла інформація найближчі 2-3 тижні. Ворог може повертатись до старих сценаріїв, масованих обстрілів, особливо в нічний період, бо хоче таким чином завадити нашому контрнаступу. І зараз можуть навіть по всій Україні загострюватись потенційно обстріли та загрози, навіть там, де їх раніше й не було. Тому зважте, будь ласка, на це. А сьогодні шукаємо підказки. Туз Пентаклів, перша карта. Ангели нам наголошують, що ми рухаємося правильним шляхом. Це карта прибутку, достатку, багатообіцяючого такого ділової пропозиції і також підписання важливих договорів, документів та контрактів для України. Тому з цієї карти я розумію про те, що допомога для перемоги буде надходити і далі, і ще більших кількостях. І там, де навіть її і не планувалося від тих країн. Другий аркан, у нас аркан повішений, послання Архангела Гавриїла. Ну, в класичній колоді, звичайно, це не є добрий аркан. Тут він має значення наступне. Подивіться на світ з іншої сторони. Тимчасове бездіяння. Дуже важливо бути самим собою. Ще раз кажу, якщо ми чогось не бачимо, це не означає, що воно не відбувається. Тобто це особливо для тих людей, які питають, ну коли, ну коли, ну коли, ну коли буде той контрнаступ, а чого нічого не робиться, а чого там так. Ще раз кажу, робиться, буде, ворога з України виженем. Але щоб не наробити зайвих жертв, раз, і щоб він повноцінно був успішний, цей контрнаступ, шанс зараз є такий основний, єдиний, його треба використати правильно, а для цього треба врахувати максимально всі ризики. І потім, щоб ворога вигнати раз, і відновити кордони України 91-го року. А це не так легко і просто. Ще один аркан, який попереджувальний, 13-й аркан, аркан смерті, послання Архангела Азраїла, закінчення однієї фази чи ситуації, духовне Духовне преображення, переміна і час рухатись далі. В будь-якому випадку аркан смерті також попереджає про загрози, які я вже сказав, тому період з 15 до 21 особливо будьмо уважні та обережні, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, бо, ще раз кажу, ворог може навіть бити там, де раніше було спокійно. А з іншої сторони маємо карту трансформації, справді завершення попереднього періоду, початок нового, тобто початок України, початок періоду України без рашистів, без рашистської тої всякої чорноти і без окупацій. Восьмірка пентаклів. Карта, яка говорить про те, що робота ведеться, робота буде винагороджена, плани побудовані правильно, вивчіть все, що можливо по даній темі, і правильно починайте діяти. Тобто рух, дослідження, активність і побудова правильних тактик та стратегій, яка призведе до результату. І нарешті п'ята підказка, четвірка пентаклів. Знову ж таки, карта говорить про те, що треба себе перестраховувати, треба правильно будувати резерви, правильно все продумувати. Далі карта говорить, що хороші ділові рішення і ще треба трішки приходу, оцієї, як ми кажемо, допомоги для перемоги. Тому що якщо треба буде десь щось замінити, мається на увазі, коли йде контрнаступ і треба буде щось замінити, тобто якусь техніку чи щось, то ми не будемо знову чекати енну кількість місяців, бо таким чином і контрнаступ тоді не буде успішний. Треба мати те в резерві, чим можна буде замінити, якщо при контрнаступі це буде необхідно. Чи той, допустимо, якийсь там той самий, ну, ви зрозуміли, там техніку, яка буде виведена, так, з ладу, чи ті самі боєприпаси треба буде знову ж таки, щоб там не казати, там дайте, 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 знов чекати, а це треба буде швидко вирішувати. Тому ще чекаємо, чекаємо цих вже останніх пазликів для того, щоб весь контрнаступ був максимально успішний. Але попередження отримали. Будьмо уважні, будьмо обережні, все буде Україна. Бережімося, тримаємося, любімося і почуємось в нових відео та прогнозуваннях.